Арсен Дмитрик був учасником Євромайдану. У дві тисячі чотирнадцятому році долучився до лав полку «Азов». З рядового він став майором, командиром мінометної батареї. Разом з іншими захисниками Азовсталі потрапив у полон в Оленівці. Під час теракту там він був поранений. двадцять другого вересня Арсен разом з іншими військовими повернувся із полону. Як почуває себе зараз, чи встиг побачитися, побачитися із рідними, дізнаємося від Арсена. Він долучається до нашого ефіру. Вітаємо!
Доброго ранку.
Я одразу скажу нашим глядачам і Олександру, що з Арсеном ми особисто знайомі і давно, тому що ми навчались в одному класі. Арсене, дуже рада тебе бачити, як і всі українці і рідні переживали, поки ти був в полоні, і тепер щиро раді, що ти тут, в Україні, і долучаєшся до нашого ефіру.
Дякую, дуже приємно навзаєм.
Тож насамперед, як ти себе почуваєш зараз?
Почуваю чудово вже. Прийшли після лікування професійного в Києві. Зараз на даний момент проходжу реабілітацію. Здоров'я вже набагато краще, тож все чудово.
Що зробили насамперед, коли дізналися, що уже звільнені з полону?
Вперше, чесно, я вам кажу, ми вийшли з автобуса і пішли по інших автобусах шукати наших побратимів, яких поміняли також, щоб з ними зустрітися. А коли нам вже видали телефони, ми вже подзвонили до рідних, до близьких своїх.
Що рідні казали?
І потім їли шоколадки.
А що казали рідні, коли вперше вас почули?
Ну, рідні, самі добре розумієте, більше плакали і, звичайно, чекали нас додому чим швидше.
Арсене, знаємо, що ти був поранений під час теракту в Оленівці. Чи можеш розказати, яке це було поранення і чи зараз вже вдалося все це вилікувати?
Поранення були осколочні повністю по всьому тілу, голови, ніг, рук, тулуба. Але завдяки нашим професійним лікарям, де ми проходили лікування в Києві, нас швидко відновили на ноги і вже майже навіть нічого не відчувається. Є маленькі шрамки, але це такого нічого, нічого складного. Як то кажуть, шрами прикрашають чоловіка.
Арсене, а як проходить у вас реабілітація? Скільки часу вона займає кожного дня? І що робите ще окрім цієї реабілітації?
Реабілітація для кожного підбирається індивідуально. В мене десь орієнтовно місяць-півтора буде потривати реабілітація. А крім реабілітації, ми вже починаємо самоосвітою, дехто вже вивчає іноземні мови, книжки читаємо і зараз паралельно стараємося допомагати рідним нашим побратимам, які ще знаходяться там. Ми підтримуємо зв'язок і стараємося морально їх якось, ну, підтримувати.
А трішки про спілкування з е, своїми рідними. Розкажи, будь ласка, чи вдалося побачитися з мамою, з дружиною, чи взагалі вдалося побувати вже вдома?
Ой, це, звичайно, батьки приїхали за декілька днів з дружиною і з друзями в Київ. І дуже-дуже-дуже багато підтримки йде в месенджерах, дзвонять, звичайно. Ще більше хоче родичів і друзів приїхати, відвідати. Підтримка дуже хороша.
А вдома побував уже?
І, звичайно, це все відчувається. Прошу?
А вдома побував уже?
Ні, вдома я був тільки декілька годин проїздом і так ні. Вже додому після реабілітації постараюся заїхати. І, як то кажуть, вдома рідні стіни допомагають. Тому з такою підтримкою швидко стаємо всі на ноги.
Ну, це точно. А які ще плани після реабілітації? Можливо, ти собі вже якісь намітив е, цілі, можливо, хочеш реалізувати щось особисто для себе?
Після реабілітації, перш за все, я і більшість наших командирів, знаю остаточно, ми будемо все робити для того, щоб витягнути наших хлопців ще з полону. Бо, зрозумійте, в кожного командира є бійці, які ще там знаходяться. І ми будемо все робити для того, щоб їх витягнути. І крім, крім бійців, там є наших дуже багато друзів, які, перш за все, потрібно їх доставити сюди, на вільну Україну. І ми будемо цим займатися.
Дякуємо. Зрозуміли тебе.
Обов'язково.
Дякуємо за все, що робиш, і бажаємо якнайшвидше пройти реабілітацію, повністю відновитися. Будемо раді бачити в наших ефірах. Нагадуємо глядачам, що спілкувалися з Арсеном Дмитриком, командир мінометної батареї першого батальйону окремого загону спеціального призначення полку «Азов».